Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». І сьогодні ми розпочинаємо з ексклюзивного інтерв'ю. Наш гість Олег Мусій, міністр охорони здоров'я. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Олеже, перш ніж ми перейдемо до справ суто міністерських, хотіла вас запитати про ситуацію на Донеччині і Луганщині. Захоплені нейрохірургія в Донецьку і перинатальний центр в Луганську. Чи є зв'язок з ними?
Так, зв'язок з ними є, з нейрохірургією, з перинатальним центром зв'язку немає, але є з керівництвом зв'язок і, скажімо, там поки що таких серйозних проблем в плані лікування хворих у нас немає. Єдине, що лікарі знаходяться під страхом. Безумовно, коли люди з автоматами шастають по відділенню, це є ненормальним явищем. Але терористи є терористи, тому ми вимушені працювати в таких дуже жорстких умовах.
Але безперебійно ці заклади зараз функціонують.
Ну так, вони функціонують, ці заклади.
І в звільнені теж міста, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку і так далі, теж повертається життя. Що там з тими закладами, які обстрілювалися, де теж...
Ну, скажімо, у Слов'янську функціонувало 9 закладів охорони здоров'я, із них уже перед звільненням була тільки одна лікарня, і то тільки частина. Працювало 3 хірурги, один анестезіолог і половина терапевтичного відділення. Інші всі лікарні і заклади були евакуйовані в Святогірськ, і вони не функціонували практично. Зараз, після того, як буде відновлено електропостачання, цей заклад знову почне функціонувати. Безумовно, ми чекаємо повернення і медперсоналу, ну і людям потрібно надавати медичну допомогу. Найгірша ситуація з санепідстанцією, яка майже зруйнована в Слов'янську і потребує реконструкції, власне, самого будинку. Таке.
Але як настрої серед лікарів? Я знаю, що в Слов'янську, наприклад, звільняли лікарні від звичайних хворих і лікували там винятково поранених терористів.
Ну, така сама ситуація, до речі, була ще і близько місяця тому із Донецьким територіальним медичним об'єднанням, де був захоплений один із корпусів обласної лікарні, і де всіх лікарів і весь медперсонал був вигнані терористи із цього корпусу, і самі туди привели своїх лікарів і надавали допомогу виключно терористам своїм.
А, тобто це навіть не були лікарі оцих закладів?
Так. Ні, це були їхні власні особисті лікарі, які там були прихильники ДНР чи ЛНР, чи там інших всяких тих терористичних угрупувань.
Не з місцевих, це привезені якісь?
Тому не так, привезені не з місцевих. Це в Донецьку функціонував близько місяця один із корпусів обласної лікарні. Ну і така сама ситуація, скажімо, була у Слов'янську, коли в одній із лікарень вони надавали допомогу власними силами за власну гуманітарну допомогу і за ті, грабуючи, скажімо, ту гуманітарну допомогу, яку ми доставляли на наші блокпости і в цивільним населенню, яке вони перехоплювали на кордонах.
Ну, все-таки стосовно цієї антитерористичної операції, була проблема з аптечками для військовослужбовців, на які скинулася діаспора за кордоном, зібрали їх величезну кількість, хороші аптечки, які стояли тривалий час на кордоні. Відомо, що вже зараз їх пропустили, але з наступною партією теж є проблеми. В чому там було?
Ну,
Там була проблема в МОЗ чи в інших структурах?
Ні, це проблема насправді гуманітарної допомоги, а гуманітарною допомогою віддають Міністерство соціальної політики. У них є спеціальний орган при міністерстві, який видає дозволи на гуманітарну допомогу. І проблема також з оформленням юридичним чисто цих аптечок. Ну і, безумовно, це повинен був запит Міністерства оборони, тому що ці аптечки були направлені для Міністерства оборони. Тут якраз в МОЗ питань немає ніяких.
Але всі горіхи посипалися, безумовно, на МОЗ в пресі.
Ну, як завжди, МОЗ крайній, так.
Крайні. І стосовно крайні, чи не щодня в пресі з'являється інформація, Мусій прокоментував, що він не звільняється, або зареєстрована постанова про звільнення Мусія. Вже зняти це питання з порядку денного, чи все-таки, чи ні?
Ну, це питання вічне, тому що уряд у нас коаліційний, і в будь-який момент Верховна Рада може прийняти рішення про відставку того чи іншого міністра, чи взагалі Кабінету міністрів. Це компетенція виключно Верховної Ради. Але, скажімо, така інформаційний напад на Міністерство охорони здоров'я, не стільки на міністерство, скільки на мене, я вважаю абсолютно замовним і наслідком моєї принципової позиції щодо боротьби з корупцією і викоренення корупціонерів з самого Міністерства охорони здоров'я. Вони насправді залишаються неарештованими, хоча й звільненими, і маючи величезні статки, накопичені під час своєї корупційної діяльності в Міністерстві охорони здоров'я, намагаються зараз через засоби масової інформації масово дискредитувати через депутатів, які залишилися в Верховній Раді. А ми знаємо, що Верховна Рада, на превеликий жаль, склад свій не змінила. І той склад, який був 16 січня, голосував антинародні закони, він зараз намагається перефарбуватися. Тому так, довіри до такого складу немає, тому, скажімо, маємо те, що маємо. Ті міністри, які призначені за квотою Майдану, в першу чергу, вони як кістка в горлі, скажімо, новій владі, умовно кажучи, новій, тому що нової як такої ми не маємо, окрім президента. Це нова стара влада і, безумовно, боротьба внутрішня триває і буде тривати, тому що ті міністри, які прийшли за квотою Майдану, ну і у мене особисто абсолютно принципова позиція викорінення того зла, яке існувало в системі охорони здоров'я.
Ну от, власне, вийшли в міністерство, тримаючи на прапорі оцю от боротьбу із корупцією. Наскільки вам вдалося очистити саме міністерство, сам апарат міністерства?
Всі заступники міністра, які були в попередній владі, звільнені. Керівники департаментів і управлінь також звільнені. Єдине, що триває формальна процедура, тому що за українським законодавством, коли йде реорганізація і зміна Міністерства охорони здоров'я, то згідно з законодавства 2 місяці людина повинна ще відпрацювати на старій роботі. Так ось місяць уже закінчився, і формальна частина ще один місяць, і всі будуть вони практично звільнені. Тому на вищих і середніх ешелонах можна сказати, що очільники звільнені. Ну, окрім частину своєї команди я зміг привести, на превеликий жаль, меншу частину своєї команди, тому що знову ж тут було задіяно квотні принципи розподілу серед заступників, і в тому числі серед керівників департаментів, яких настійливо рекомендували ті чи інші політичні сили.
Але чи змогли ви привести свою команду туди?
І тому ну, важко собі уявити, що до лікаря хтось буде ходити, наприклад, із депутатів чи з урядовців, із-за того, що це належить до партії там комуністів, «Батьківщини» чи партії регіонів. Це виглядає смішно, але, на превеликий жаль, при призначеннях це відіграє суттєву роль, тому що потрібно зберегти коаліцію для того, щоб вона голосувала в Верховній Раді, і ми стали заручниками старої системи. Майдан вимагав зміни старої системи, але він не добився ще до кінця зміни системи Верховної Ради, так, парламенту самого. Тому я думаю, що Майдан не завершив ще свою роботу.
Тобто ви викорінювали стару владу з міністерства, а вам привели все-таки чужих людей не з вашої команди?
Так, і я і продовжую. Чужих людей, можливо, не таких одіозних, як з партії регіонів, які курували там всі ці схеми, але насправді це люди, які не із моєї команди. Моя команда працює в міністерстві в якості помічників і радників міністра найбільше. І вони, до речі, зробили найбільший прорив, скажімо, вони запропонували Міністерству охорони здоров'я, яке винесе найближчими днями на засідання уряду, концепції побудови нової системи охорони здоров'я європейського зразка для України. Це я вважаю великим досягненням.
Розкажіть,
Вона вже готова, написана і презентована буде саме найближчими днями.
ви обговорювали цей проект із громадськістю, наскільки мені відомо?
Та, ми масово обговорили з громадськістю, і з громадськими організаціями, з громадською радою.
Масово.
Ну, я думаю, що близько 300 громадських організацій надіслали свої пропозиції до зміни цієї концепції. Ну і такий безпрецедентний випадок, що офіційно вона повинна знаходитися на сайті Міністерства охорони здоров'я в обговоренні місяць. Так ось за місяць, із-за того, що була дуже активна громадськість, дуже активно лікарі долучилися із регіонів, ми тричі змінювали драфт. Ми тричі змінювали, власне, саму концепцію, додаючи дуже суттєві зауваження, які надійшли від громадських організацій, від регіонів і від міжнародних організацій. І, скажімо, звернувшись до Всесвітньої організації охорони здоров'я, представництво якої є в Україні, і Світового банку, ми також отримали позитивне ставлення до цієї нової системи, яку ми пропонуємо суспільству, як команда міністерства.
Можете коротко розказати суспільству, в чому полягає ця нова система, чого чекати?
Полягає в роздержавленні і демонополізації усіх сфер, які є в охороні здоров'я. В першу чергу це роздержавлення і демонополізація управління системою охорони здоров'я. На сьогодні це складова тільки Міністерство охорони здоров'я і управління охорони здоров'я на місцях управляють практично всім. Запропонована модель відповідає європейській про те, що частина функцій залишається в міністерстві, а інша частина буде передана професійним корпоративним організаціям лікарів, Провізорів, медичних сестер. Це значить, ті працівники будуть мати доступ до управління системою, а також до управління долучаться саморегулівні організації, які працюють на ринку медичних послуг. Ну, наприклад, лікарень. Організація лікарень буде визначати, яким чином краще функціонувати лікарням. Організація аптечних закладів буде визначати, а не міністерство, яким чином краще функціонувати аптечним закладам на території України. Ті, хто виробляє ліки, будуть об'єднані в корпоративну таку організацію саморегулівну, яка буде правила гри на ринку забезпечення виробництва медикаментів. Це перша частина. Друга частина – це демонополізація і роздержавлення фінансування охорони здоров'я. На сьогодні це є державний бюджет виключно, офіційно і легально. Всі знають, що близько 40-45% ми доплачуємо в охорону здоров'я із власної кишені. Для того, щоб змінити цю ситуацію, має бути запроваджено загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування, про яке говорять вже дуже багато років. І третя складова, дуже важлива, це зміна системи навчання і підготовки кадрів. На сьогодні втрачена дуже позитивна річ, яка була в ті часи, коли я ще навчався на лікаря, це доступ до хворого і практичні заняття з хворими. Введення оцих тестів, які виключно є механічними і на комп'ютері, відірвали навчання студентів уже від пацієнтів, а це страждає, безумовно, потім кваліфікація лікаря. <clears throat> З одного боку. З іншого боку, післядипломна підготовка. Насправді лікар на сьогодні, працюючи на 3-4 ставках для того, щоб заробити собі на хліб, умовно кажучи, ну, на зарплату в 2000 гривень прожити нереально, тому багато кому доводиться працювати. Вимушений менше приділяти увагу післядипломній освіті. І якраз у цій концепції запропоновано безперервна професійна освіта для лікарів, що значить, що саме лікарська організація буде контролювати здійснення навчання довготривалого і щодня, по суті, чи там щотижня протягом усього професійного життя. Як це здійснюється в західноєвропейських країнах. І ми цю модель також пропонуємо, а також підготовка, скажімо, спеціалістів вузького профілю буде докорінно змінена, тому що на сьогодні можна після 6 років навчання в медичному університеті через 2 роки бути дуже-дуже-дуже вузьким спеціалістом. Запропонована концепція бачить це, що 10 основних спеціальностей можна буде отримати тільки після закінчення університету. Потім 50 інших спеціальностей тільки після закінчення, скажімо, після того, як ви станете терапевтом, чи сімейним лікарем, чи хірургом загальним, чи акушер-гінекологом. Наступний ступінь навчання – це буде близько 50 спеціальностей протягом 2 років після першого. І третій, вузьких спеціалістом ви зможете стати, ну, приблизно як в Америці, після 8-10 років навчання, ставши спочатку спеціалістом широкого профілю, потім трошки вужчим, а потім вже найвужчим.
Зрозуміло. До речі, з системою навчання скандал в Києві В університеті Богомольця. Там черговий, то звільняють, то приходить знову ректор.
Черговий скандал і
Що зараз там?
чергове повернення через самий гуманний суд в світі, Печерський районний суд, сумнівної якості, сумнівне рішення цього суду про відновлення Москаленка на посаді ректора. Людини, по суті, міні-Януковича, який створив диктаторську систему навчання в медичному університеті. Людина, проти якої проголосувало більше трьох четвертей самого університету. Його абсолютно законно, легально звільнили через збори трудового колективу, через наглядову раду. Потім відбулися вибори абсолютно демократично і безпрецедентно в Україні, коли весь трудовий колектив і всі студенти мали можливість долучитися до виборів ректора. І перемогла абсолютно законно Катерина Амосова. Вона набрала більшість як на конференції трудового колективу 35%, так і 35% вона набрала <clears throat> серед опитування усіх студентів і викладачів. Ну і Москаленко, як така високоморальна людина, вирішив відновити себе на посаді ректора. Ну, Бог з ним, якби ще тільки на посаді ректора. А в його позові проти Міністерства охорони здоров'я написано, обов'язково компенсувавши йому ті втрати матеріальні, які він поніс за час його вимушеного відсторонення від ректора. А загальновідома річ уже не один раз в ефірах звучала про те, що людина призначала собі відповідно до свого контракту зарплату у 1 100 000. Ви уявіть собі, зарплата 1 100 000 легальна, офіційна, при тому, що зарплата викладача 2-3 тисячі гривень.
То скільки мільйонів держава має компенсувати згідно з рішенням Печерського суду?
Ну так, напевно, там багато-багато мільйонів. Тому подані відповідні позови в прокуратуру і в МВС для того, щоб перевірити законність отримання цієї зарплати. Ну, з нашої точки зору, з точки зору юристів Міністерства охорони здоров'я, ця зарплата нараховувалася абсолютно незаконно, тому що не виконувалися пункти відповідно до контракту. Ну, от він вважав так, і він зараз хоче ще компенсувати собі ці втрачені мільйони. Ну, про моральність тут говорити не можна взагалі будь-яким чином. І після того, як суд цей Печерський виніс рішення, Міністерство охорони здоров'я, і я підписав це подання в апеляційний суд на оскарження рішення Печерського суду. Але Москаленко собі дозволив прийти в медичний університет, ну, спробувати зайняти крісло ректора, ну, студенти його, за моїми даними, студенти його туди не допустили. Тому що головним ініціатором відставки, до речі, були ті студенти, яких він не пускав на Майдан, які він блокував там надання медичної допомоги під час Майдану самого. Ну от стара влада намагається повернутися тепер через суди.
Тобто про викорінення корупції поки що не йдеться. А я хотіла вас запитати щодо антитерористичної операції. Розумію, що керує штабом спеціальним ваш заступник Лазоришинець, так?
Так.
І займається цією сферою.
Він якраз це сфера його відповідальності, і він був, до речі, останні 4 дні, він тільки повернувся безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції і досліджував, яким чином там здійснюється надання медичної допомоги.
Тиждень перед тим був там я, дивився своїми очима, що відбувається. Ну і, скажімо, щодо надання медичної допомоги на найвищому рівні, на рівні Харкова, медичного шпиталю, там взагалі питань зовсім немає. Високоякісні спеціалісти, високоякісна апаратура, достатня кількість медикаментів і рівень надання медичної допомоги хороший. На рівні Ізюмської лікарні там вже трошки складніше, тому що фізично це цивільні надають медичну допомогу військовим, вони справляються зі своїми обов'язками, але у них там закінчуються бюджетні кошти, які вони використали. Та були, у нас же ж система охорони здоров'я планується на рік наперед, та, і бюджет закладений на рік, він іншим бути не може. Так ось вони вже свій бюджет за півроку використали той, що в них був закладений на рік, і як їм буде далі важко працювати. Ми над цим думаємо, щоб внести відповідні зміни.
Тобто, знову ж таки, волонтери будуть складатися на найдорожчі медикаменти.
Так. І найбільше питань щодо надання медичної допомоги безпосередньо на блокпостах, там, де знаходяться наші бійці. Ну, але там також є із-за гуманітарної допомоги, із-за того, що наші люди, як завжди, виявилися небайдужими, як і на Майдані, так і зараз дуже багато структур доставляють, в тому числі і медикаменти необхідні, безпосередньо на передову, то там відносно нормальне забезпечення. Єдине, що найкраще, безумовно, це коли пораненого дуже швидко доставити до високоспеціалізованої допомоги. І проблема з броньованим медичним транспортом, наприклад, от вона така існує, тому що звичайні швидкі, вони обстрілюються часто, ну і тут бувають проблеми. Але евакуація забезпечує вчасність врятованого життя. Тому найважливіше не лікувати на полі бою, а дуже швиденько доставити до вузьких хороших спеціалістів.
Але от, як правило, після там сильних таких потрясінь, катастроф, ми завжди бачимо в тих місцях, ну, принаймні там в західних хроніках і в західних новинах, що там працюють служби там психологічної допомоги, ну, лікарські якісь бригади.
І це виконується, як правило.
Чому в звільнених містах, ну, цього не було? Не було видно там лікарів, які приходили б разом з військовими?
Цивільна медицина в Слов'янську, вона розрушена практично зовсім. Із 9 закладів працює тільки 8. Не працює 8, а працює тільки 1. І насправді є проблема з самими будівлями і з людьми фізично, які втекли від бойових дій, і, скажімо, населення скоротилося до 30% існуючого. І так само медичний персонал, рятуючи своє життя, вони вимушені були переселитися в інші місця. Ну і зараз уже, я думаю, що після того, як буде проведена зачистка місцевості від потенційних загроз у вигляді там мінувань, бомб, відновлено електропостачання повноцінно, то життя повернеться і медицина знову буде функціонувати в тих закладах. І я тут не бачу.
Ну, я маю на увазі, що і служба, в тому числі психологічної допомоги.
Ну,
Ось на Майдані була служба психологічної допомоги.
і служба психологічної допомоги централізовано існує на рівні Міністерства охорони здоров'я, очолює цю службу директор Інституту психіатрії і психології пані Пінчук. І вона, по суті, от організатор психологічної служби, в тому числі за допомогою харківських медиків, для тих бійців, які перебувають, скажімо так, на медичному обслуговуванні в лікарнях. У них там вже налагоджена ця служба.
А от саме для людей на звільнених територіях, які були весь цей час,
А безпосередньо для людей на звільнених територіях в Міністерстві соціальної політики знову ж існує спеціальна служба психологічної підтримки і спеціальні психологи, які надають, ну, в звичайних умовах, в тому числі, наприклад, там в Києві, чи у Львові, чи будь-де. І я думаю, що тут якраз будуть підключені вони найбільше, тому що в них найвідпрацьованіший механізм саме, ну і штати існують, відповідні
а вам відомо, вони є там на місці чи ні?
штат психологів, ну, я думаю, що вони будуть відновлені. Вони повинні бути, так, і вони будуть відновлені.
Відновлені.
Ну, це справа 2, 3, 4 днів, скажімо. Коли буде відновлення повністю функціонування, життєдіяльність міста Слов'янська. В інших структурах, наприклад, Краматорськ, він не постраждав, і лікарні там тільки один дитячий будинок був закритий, відомий всім Антошка, а інші всі функціонували, і відповідні всі служби Міністерства соціальної політики також функціонували, тому штат психологів є. Плюс тут підключається ще Товариство Червоного Хреста і їхні філії, які знаходилися там в регіонах. В них є волонтерські служби, які можуть працювати і будуть працювати психологами.
Я от, власне, вас хотіла запитати, чи під час антитерористичної операції була запропонована Україні якась рука допомоги з світових різних структур, так, ВООЗ,
Ну, багато, багато рук допомоги від великих мобільних госпіталів, які до сьогодні вирішується, чи варто їх завозити, чи не варто. Ну, наприклад, лікарі без кордонів. Так, вони там пропонували і готові, якщо би були повномасштабні бойові дії і був оголошений військовий стан, вони були готові поставити декілька модульних таких шпиталів разом з фахівцями і спеціалістами.
так, В зоні АТО.
В тому числі і в зоні АТО, Харків готовий був прийняти цю допомогу і, скажімо, ну, ми очікували просто періоду оголошення військового стану. Це не сталося, тому потреби поки що такої немає. Ну, два шпиталі розгорнуто Міністерством оборони нашим. Так? Окрім того, в постійному контакті ми знаходимося із Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо надання медичної допомоги. Ми їм відправили відповідні запити і листи уже на запити населення із звільнених місць для того, щоб вони надали цю гуманітарну допомогу. Я думаю, що вони, судячи із допомоги на Майдані, вони зможуть також відповідно відреагувати і надати ту допомогу, яка буде необхідною. Ну, це буде визначено після звільнення цих місць.
Тобто поки що такої гострої необхідності в цьому немає.
Ну, масової немає, а поточна надається і так, нашими, власне, силами. І в тому числі міжнародними організаціями, про які ви говорили, що аптечки вони доставляли, потім там гуманітарна допомога з боку НАТО також щодо медичного обслуговування
Вже, до речі, розблоковані ці аптечки, так?
тими самими гуманітарною допомогою оформлені. Тому, ну, частина зараз ще запит прийшов від канадської міжнародної організації про необхідність також розблокування цього процесу, щоб пришвидшення процесу передачі гуманітарної допомоги. Тому я думаю, що це тривалий процес. За один день, безумовно, не відновиться життєдіяльність. Тим більше, що для цього потрібно зруйновано дуже багато місць, міст, будівель, і на це потрібні дуже будуть серйозні кошти. І я думаю, на найближчому засіданні уряду ми це питання будемо розглядати щодо механізмів відновлення інфраструктури зруйнованих міст, в тому числі там Слов'янська в першу чергу.
Дякую вам. Олег Мусій був гостем нашої програми. Після короткої рекламної паузи і новин повертаємося до цієї студії і будемо говорити про перебіг антитерористичної операції на сході України. Не перемикайтесь.